Жило-було кульбабкове поле, та з часом кульбабки перецвіли і стали білими, ніжними і пухнастими-пухнастими. Повіяв легенький вітерець. Йому сподобалися кульбабки, він відривав їх, легенько підкидав вгору. Кульбабки летіли, летіли, летіли в небо і доєднувалися до біленьких хмаринок. Вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Свої весняні відео я вирішила розпочати з рубрики «Запаси шафи» і представити вам сьогодні в'язану сукню з квіточками, точніше з кульбабками. А запрошую вас до столу, де ви зможете краще роздивитися цю сукню. Отож, давайте з вами спробуємо роздивитися більш детально, що і як я тут в'язала. Низ цієї сукні зв'язаний різними ниточками в техніці фріформ, але, як я кажу, тематичний фріформ, тобто вона все одно нагадує травинки, нагадує от поле і лінії більш-менш от вертикальні, як і росте травичка. Ну, подекуди є от листочки. Більшість ниточок тут напівшерстяних і, ну, більш-менш порівняно тонкі, десь біля п'ятисот метрів на сто грамів, де як вийшло. Тепер ем, листочки і стебла, вони зв'язані ниточкою бавовни, і ось ця така яскрава тут бавовна з додаванням віскози, але її досить невеличкий відсоток. Ну і основний компонент цієї сукні — це ось ці, ось ці мої біленькі-біленькі кульбабки. Дивіться, я їх в'язала, ну, відносно тоненькою ниточкою, але ця ниточка була з вмістом невеличким ангори, і вона така чуть-чуть пухнаста. От, сам, самі ці квіточки виконані за допомогою вилки. От. А ви мені, будь ласка, розкажіть, чи цікава вам взагалі е, така техніка, як в'язання за допомогою вилки? А, якщо потрібно, я просто, ну, зніму окрему розповідь саме про це.
І всі білі елементи, вони зв'язані за допомогою вилки, точніше кількох, тому що вони трішки різних розмірів. І, і мої кульбабки, і кульбабки, які стали хмаринками, теж зв'язані приблизно так само. А як це все з'єднано? З'єднано класично, як з'єднується ірландське мереживо. З'єднано воно нерегулярною шестигранною сіткою, ось такою. І е, частина сітки, де мої кульбабки, зелененька, і де небо, вже сіточка блакитна. І зелена, і блакитна сіточка, вони зроблені ниточкою муліне, отією, що колись використовують для вишивання. Там в моточку завжди йде шість ниточок, от я розмотувала так, щоб використовувати по дві. А на спинці цієї сукні такий же самий сюжет. Ну, звичайно, що вони не повторюються. В ірландському мереживі у мене особисто не повторюється нічого взагалі. Ну, тобто, ось, знову ж таки, травичка, листочка, стебла. Але одна єдина особливість, що стебла, а стебел тут трішечки-трішечки більше, і я зробила два ось таких більш довгих стебла, і лягли вони приблизно по лініях виточки. Як ви розумієте, ця сукня абсолютно безшовна, ну і так ніби, що вона буде мати, ну, таку більш стійку структуру. Рукавчики. Рукавчик тут три четверті, <clears throat> все так само, виконані елементи за допомогою вилки і з'єднані шестигранною, нерегулярною сіточкою шестикутною. Ось, ось, ось так. Ось це і всі особливості цієї сукні, про які я згадала в дану хвилину. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Отож, до нових зустрічей, до нових цікавих проєктів.